Більшість людей, ті, хто займається якоюсь рекламою, якимось просуванням, зазвичай радять не публікувати такі відоси, де ти показуєш свої неуміння, своє незнання або свої невдалі проекти. Все це зв'язано з тим, що на підсвідомості потенційному замовнику це не сподобається, і він не буде бачити у вас справжнього фахівця, щоб замовити у вас ті ж самі корпусні меблі, про що я тут, звісно, і віщаю. І, можливо, я і погоджуюся з такою думкою, але суть в іншому, і я і притримуюся такої думки, коли публікую відео з невдалою роботою або з допущеними помилками, про те, що хочеться от оцими відео, от оцими невдалими моментами, які трапляються, донести потенційним замовникам, які ще ніколи не мали справи з корпусними меблями під замовлення, щоб вони зняли свої рожеві окуляри і не думали, що меблі під замовлення – це просто. Це ой як непросто для того, хто їх виготовляє, і для тих, хто їх хоче отримати. Не хотілося б, щоб це були великі якісь слова, але це справді велике будівництво, яке має бути збудоване до міліметра. Точність має бути до міліметра. І якщо у вас так і склалося, що вам привезли меблі, їх змонтували, поставили і все добре, без будь-якого головняка, сильно пощастило і замовнику, і самому виконавцю. Да, звісно, є досвід, завдяки ньому цих помилок точно має бути мінімум, але в будь-якому випадку допускаються помилки, і в даному випадку важливіше, як людина, яка підписалася на виготовлення меблів, реагує на ці помилки. Чи вона говорить, що це так і треба, чи вона все-таки сумлінно хоче зробити ваш проект кращим, ніж він був на папері. Тому от ці невдалі роботи, які ви, можливо, колись бачили або я публікував, вони тільки спрямовані на те, що готуйтеся до того, що меблі під замовлення мають свої моменти, що не всі проекти можуть вдастися на всі 100%, що є помилки, їх може робити не одна людина, так як над проектом працює відповідна кількість людей, і хтось та й допускає помилки, і в кінці кінців все відбувається не так яскраво і не так швидко. Тому той, хто вам хоче пояснити, що у нього все це по-іншому, що він працює без помилок, все відбувається в нього дуже швидко, це всього-навсього рекламна кампанія, на яку хочуть вас і підсадити. В житті, да, є вдалі проекти, все проходить досить швидко, так буває теж, але є й моменти, коли над цим потрібно працювати і виправляти вже допущені помилки.